Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаємо відео сьогодні у моїй кімнаті, бо там зайнято, коротше. Так, сьогодні у нас буде ось такі два круасани Тоня. Від Тоня, Бакері Максі. Прореагуємо, цінимо. Тут я купив два смаки. Перший смак я взяв, коротше, з малини, і той теж якийсь такий червоний зі смаком малини. Ну, коротше, в кінці відео покажу. Коротше, теж якийсь такий червоний. Два смаки, коротше, взяв. Сьогодні і на завтра, та. По дві пачки, та. Двох смаків, та. Тому такі справи, поїхали, прореагуємо оці два круасани. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти дві пачки. Так, дві пачки. Тоня. Так. Чекай. Хто не годен. Зараз прочитаємо. Так. Виріб із дріжджового листкового тіста, круасан з наповнювачем зі смаком малини та ванілі, торгова марка. Торгова марка. Тоня, Тоня, Тоня! Давайте відкривати та хочеш їсти. Так. Це відео трохи пізненько я знімаю. Затягнулося. Шукав, шукав кепку, ніяк не зміг її, сука, знайти. Не знайшов, коротше. Так. Сіра ота, що ми постійно з вами знімаємо, я так і не зміг її знайти. Всюди перерив, не знаю, куди вона пропала, та зараза, ніде не годен її знайти. Одів іншу кепку. Поїхали. Зацінимо ці круасани. Добре чи не добре? Угу. Тут є червона начинка і біла начинка. Дві начинки. Угу. Прикольно. Це зі смаком малини та ванілі. Там. Ось малина, ось ваніль. Щось прийшло на телефон.
Начинка вишні добра, начинка ванілі якась така собі, якась така якби п'яна. Угу. Ще без напоєм, а. Зробили каву, молока немає. Що зробиш? Доводиться в суху, бо чорну каву не хочеться пити. Ну, що можна поставити? Та 8 балів, бо якась начинка якась не дуже. Таке їсти, коротше, можна. Наступна пачка. Блін, якась начинка ванілі не дуже, чесно. Так, ось такий круасанчик. Давайте куснемо. Ось ми добралися до начинки. Іду я по ложку. Прорахуємо зараз ці начинки окремо, так. Іду по ложку на кухню. Так. Так, я приніс ложку. Так, давайте. Надіюся, що кепка ця та дурна сіра знайдеться. Не знайдеться, то нову куплю. Ну що, я не годен нервуватися, мені вже задовбало нервуватися.
Я не їм тепер
Угу.
одну їла.
Так, кричи, що кричати. Так, начинка біла, ваніль, отака, жовта. Якась дуже, якась не дуже смачна. Якась дуже-дуже дивна ця начинка.
Якась така штучна начинка оця. Оця ванілі. 7 балів. Хоч вона і солодка, 7 балів. Ні, ні, 6, 6. Тепер начинка малини. Малини. Малини вже краще. Малини на 9, так. Ну оця жовта, це взагалі не смачна. Не знаю, як це їсти. Та ваніль якби дуже штучна, якимись хімікатами. Коротше, ледве ставимо. Та я 8 завдяки. Тісто саме нормальне, але ця начинка. Коротше, загальна оцінка 7 балів. Через оцю. Фу, несмачну ваніль. М-м-м-м. Це ваніль якась хімія. Купа часу потратив, щоб знайти ту кепку. І так і не знайшов. Не знаю, надіюся, потім може знайду. Або не знайду, або пішло вона. Фу. Якесь недобре. Ну, на упаковці нормально намальовано. Біла начинка, це якась жовта. Якесь недобре. Ледве ставлю 7 балів. Через не все спортила оця ваніль. Так, тому 7 балів. Во. Круасан з наповнювачем малини та ванілі. Та малина добра, от ваніль взагалі мені не сподобалась. Ваніль дизлайк, так. Ваніль щось там ледве 6 балів поставив. Я би взагалі 5. Ну вже ставимо 6 балів. Коротше, на завтра показую. Так.
Що я на завтра купив? Так. Такі самі Тоня. Тільки, бачите, вже червоні. Червона упаковка. То була малина, це була вишня. Але це як буде така сама ваніль, це буде дизлайки одні. Це буде дуже погані. Це буде дуже погані оцінки, так. Зі смаком вишні та ванілі. Тут вишня і ваніль. Але ваніль буде така сама, так зрозумів, жовта і несмачна. Тоня, ти мене розчарувала, торгова марка Тоня. Коротше, дружні, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, що додивилися до цього моменту. Додивилися, напишіть так і додивився. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Чекайте на завтра ці два круасани. Побачимось, коротше, так. Ой, не знаю, якщо тут буде ваніль така сама, це буде дуже-дуже погано. Скоріше за все, вона так і буде, так. Коротше, всім. Коротше, ось такі були сьогоднішні. Коротше, всім пока-пока. Капець.